Добрий день, дітки! Ну що, як ваш настрій сьогодні? Угу, добре. А що ви вчора цікавого робили? Угу, добре. Ну що, ви готові сьогодні до аплікації? Готові? Аплікації у нас сьогодні будуть цікаві на тему фрукти. Фрукти – це вже наша улюблена тема влітку. Згодні? Молодці! Сьогодні ми будемо з вами робити геометричні фрукти. Тому підготуйтеся і будемо робити гарні фрукти.
Яблучко кругленьке, соковите, червоненьке. Впало яблучко хрумке і велике, і мале. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Фіолетова, красива, запашна солодка слива.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори.
Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є.
Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі.
Що ми будемо з вами клеїти, малята? Так, ми будемо робити аплікацію яблучко, грушка і слива.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай.
Отже, спочатку нам потрібно намалювати яблучко, грушку і сливу.
Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Намалювали контур яблучка, грушки і сливи. Тепер нам потрібно взяти папір. Наприклад, слива буде у нас фіолетового кольору.
Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелений і чисте поле, і далеке небо край.
Нариваємо, відриваємо маленькі
Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі.
шматочки фіолетового паперу.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай.
Ось фіолетовий готовий. Тепер беремо жовтий і так само нариваємо жовтий колір.
Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно, райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай.
З фіолетового у нас буде сливка. Жовтим кольором зробимо грушку.
Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Червоним кольором зробимо яблучко. Ось жовтий нарвали, тепер червоний колір.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай.
Ось нарвали червоний.
Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно, райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай.
Тепер ми можемо приклеїти наші грушки, яблучка. Змащуємо наше яблучко. Спочатку ми зробимо яблучко, змащуємо його клеєм.
Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Тепер беремо червоні шматочки і приклеюємо до яблучка. Ось яблучко вже є. Тепер так само зробимо грушку.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори.
Так само робимо сливку.
Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі.
Змащуємо її клеєм
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай.
і викладаємо.
Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Тепер так само робимо зелений папір і з нього приліпимо листочки до наших фруктів.
Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелене і чисте поле, і далеке небо край. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі.
Змащуємо листочки клеєм
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай.
і так само
Буде небо синє, ниви золоті, буде Україні радісно, райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай.
викладаємо листочки.
Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Ось, малята, подивіться, які гарні фрукти у нас вийшли. Яблучко, грушка і сливка. Сподіваюсь, у вас також вийде і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!